Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Нестерпний сморід заполонив усе подвір'я. Це проблема, від якої вже багато років потерпають мешканці будинків на вулиці Віталія Магеля у Рівному. Вони розповідають, через постійні прориви каналізації у дворі та на нижніх поверхах немає чим дихати. Чому цю проблему все ніяк не вдається вирішити, з'ясовувала наша Дарина Черемчина.
Пані Тетяна проживає у цьому будинку понад десять років. Розповідає, стільки ж часу вона змушена терпіти каналізаційний сморід у дворі.
Ця проблема, наскільки я проживаю тут уже дванадцять-тринадцять років, то вона, я постійно наблюдаю ту картину зимою, літом. Літом це особливо, коли спека, то ну, неможливо. Вікна повідкривати не можна, коли сильна спека, його чути. Потім, по-друге, несе дуже такі, буває часом нечистоти. І ну, це, це не то, що там періодично, там воно буває, назбиралося, прорвало і пішло.
Мешканці кажуть, що прориває каналізацію регулярно, та найгірше літом. Через спеку сморід стає просто нестерпним. Окрім того, нечистоти часто затоплюють дорогу, якою батьки з дітьми ходять до дитячого садочка, який розташований поруч.
Діти в школу, в садочок, батьки ведуть, там неможливо пройти, бо воно дуже смердить. Діти на стадіон, велосипеди гуляють, і там є коти, вони котів доглядають, то все туди і все несе, та сторона більше потерпає.
Як заб'ється, так і воно і смердить, і тече, як тече, то вони не чистять, тільки з однієї на другий перекидають. Ну, раніше ж не було такого. Раніше трошки був порядок.
Мешканці кажуть, неодноразово зверталися до Рівнеоблводоканалу, щоб прочистили каналізацію, однак їм відповідають, що підприємство не відповідає за ці мережі.
Виясняли, раніше водоканал приїжджав, чистив. Цей останній раз, от цього разу, коли потекло, вони сказали, що це не наша робота, ми чистити не поїдемо, в Рівне теплоенерго, будь ласка, і там собі рішайте свої проблеми.
Однак, як нам повідомив начальник служби каналізаційного господарства Рівнеоблводоканалу Андрій Чегодаєв, станом на одинадцяте серпня на каналізацію, на яку бідкаються мешканці будинків на вулиці Віталія Магеля, вже прочистили. Та все ж додає, вони не зобов'язані були цього робити, адже мережі перебувають у приватній власності.
Працівниками підприємства проведено прочистку каналізаційної мережі, незважаючи на те, що дана ділянка, про яку яка вас цікавить, вона перебуває в приватній власності. Відповідно, приватний власник зобов'язаний утримувати належним чином і доглядати за своєю мережею, щоб не допускати аварійних ситуацій і виходу стічних вод на поверхню.
Аби уникати подібних проблем у Рівному, Андрій Чегодаєв наголосив, що підприємство готове обслуговувати приватні мережі. Для цього необхідно, аби до них із відповідним проханням звернулися безпосередньо власники.
Майже втратили надію. Мешканці будинку на вулиці Соборній у Рівному досі чекають ремонту ділянки, де провалюється асфальт. Кілька місяців минуло, а обіцяні ремонтні роботи, за їхніми словами, так і не розпочалися. Більше того, за словами місцевих, поряд з аварійною ділянкою почали будувати щось інше. Що про ремонт кажуть у департаменті благоустрою та інфраструктури, та чи справді там планують зводити новий багатоповерховий будинок, розбиралася наша Вікторія Кимець.
Обіцяного три роки чекають, а мешканці вулиці Соборної, чотириста шістнадцять у Рівному вже майже рік. Біля їхнього будинку тривалий час розрита ділянка дороги. Ще у кінці травня мешканцям пообіцяли, що роботи на проблемній ділянці ось-ось почнуться. Їхню вартість оцінили у півтора мільйона. Утім, майже за три місяці, каже Світлана, нічого так і не змінилося.
Як були гори Карпати, тільки вони поросли вже лісом, <laughs> заросли. І, і все на тому. Прийшли, поговорили, після мене виступили, сказали, все буде. І нічого з травня місяця, це вже травень, червень, липень, уже серпень, за чотири місяці ніч, нічого, і, мабуть, і, і нічого не буде.
Люди скаржаться, що ця розрита ділянка дороги завдає їхнім будинкам чималої шкоди, особливо під час дощової погоди. Пані Світлана каже, неодноразово вода піднімалася настільки, що затоплювало будинки.
Але затопило так нас, що взагалі до п'ятого під'їзду вода йшла просто по, по бровці, як оце бровка, тако лялася. Електрощитовий затопило на сімдесят сантиметрів, всі підвали в воді і оце на тому все. А якби дощ йшов ще зо дві години, то я вже не знаю, що тут було.
Більше того, додає Світлана Базарна, поблизу взагалі розпочалися зовсім інші роботи. Мешканці припускають, що ділянку готують до зведення житлового будинку.
Почали тільки он, де буде будинок стояти, які будуть будувати. Ну, я не знаю, десь, мабуть, з червня, і бо не знаю вже коли, чи може з травня вже.
У департаменті благоустрою та інфраструктури Рівного пояснили, що підготовка до ремонту цієї ділянки розпочалася. Спершу прибрали самосіви, які заважали заїхати техніці. Оскільки ділянка складна, на те, щоб довести усе до ладу, потрібно трохи більше часу.
Будувати, ніж прибудовувати, значно важче, тому що фактично первинно ми е, боремося з, з наслідками цих підтоплень, які були, і розмиву, е, звузити дану саму ділянку по водовідведенню, привести її в належний стан, укріпити. Зараз відбувається Це процес вкріплення дна, тобто великі булатні каміння засипаються на дно, щоб ми потім могли вкласти на нього як бетонні конструкції, так і труби, які будуть проводити власне само водовідведення.
А припущення місцевих мешканців щодо можливого зведення неподалік багатоповерхівки Руслан Гудима відкинув.
Щоб не розміститися, не виконувати свої. Завершимо. По кінці, коли це все ми завершимо. За проектом там передбачена водовідвідна канава. Тобто, можливо, це дещо вводить людей в оману, та канава, оскільки будується фактично, прокопується широка траншея. Техніка, яка на даній ділянці, вона якраз і є щодо будівництва системи водовідведення і до її відновлення.
Руслан Гудима додав, роботи на проблемній ділянці на сьогодні ведуться.
Сам процес будівництва, що там власне відбувається. Бо
Результат люди вже побачать після того, як доведуть до ладу водовідведення на цій вулиці.
Майже фініш. Багаторічна проблема, яка турбує рівнян, ось-ось буде вирішена. Мова про підземний перехід на вулиці Данила Галицького. Роками люди нарікають на його стан. І ось більшість ремонтних робіт у цьому підземному переході вже зроблена. Там станом на сьогодні провели демонтаж та взялися за сходи. Коли буде завершення ремонтних робіт та як рівняни реагують на оновлення, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Розбиті вщент старі сходи, відбита штукатурка та непроглядна темрява. Так ще донедавна виглядав підземний перехід на вулиці Данила Галицького. Зараз він уже ось такий. Опитані нами перехожі кажуть, різниця очевидна. Нарешті дочекалися змін.
Дуже було важко і проходити все, а людям старим то зовсім. А зараз дуже хорошо роблять, звичайно, да. Тільки щоб скоріше. Падали, звичайно, і діти падали. Я сама колись зацепилася.
Змінився, що можна з дитиною, особлива дитина, що можна пройти. Гарно зробили, що, що люди пішли на уступки, дуже красиво зробили.
Ну, покращення є, бо сходи не, не споткнешся, хоча б можна ступити на його. Нормально.
Нагадаємо, перехід почали ремонтувати ще у червні цьогоріч. Заплановано було ряд робіт. Зокрема, оновлення сходів, на які роками нарікали перехожі, відновлення стін, стелі, а також покращення освітлення. У департаменті благоустрою та інфраструктури Рівного кажуть, до квітки залишилося зовсім трохи.
продовжується робота, наскільки я знаю, вже, по-моєму, дві секції з трьох готові, тому робота продовжується. Думаю, що незабаром ми вже будемо мати завершення роботи по даній ділянці.
Руслан Гудима додав, затягнулися терміни ремонту цього пішохідного переходу ще у зв'язку із автопригодою, яка нещодавно трапилася на перехресті неподалік. Проте робітники вже працюють над відновленням того, що пошкодили.
Нещодавно там сталося на даному перехресті Д Т П, і вже, вже по новому зробленому, збудованому вже нанесена певна руйнація, але я знаю, що майстри мають то все діло відновити, поправити, і воно все буде в належному стані, таке, як потребує.
Наразі роботи продовжуються, триває відновлення перил та обшивка стін. Проводять бетонне відновлення сходових маршів та вкладають тактильну плитку.
У Рівному очистять дві притоки річки Устя. Міська рада підписала угоду із Національним університетом водного господарства та природокористування. Цьому передувало багаторічне дослідження. Наразі ж триває погодження документації і вже найближчим часом зможуть взятися до роботи. У якому стані притоки зараз та що з ними планують робити, знає наша Дарина Черемшина, вона і продовжить.
Притоки річки Устя, Тинівська та Боярчик протікають через Рівне, а точніше мікрорайон Ювілейний. Про їхнє очищення говорять не один рік, адже водойми перебувають у жахливому стані. Група експертів-екологів із Національного університету водного господарства та природокористування провела дослідження двох приток. Напрацювання представили у міській раді Рівного.
Тобто наша основна задача в нашій моделі розглянути було всю, всю територію цілком, починаючи територію водозбору, русло, заплаву річку, і запропонувати таку низку заходів, які при найменших капітальних вкладеннях можна досягти максимальний ефект. Але ще раз повторюсь, частину робот були зроблені, це дуже приємно.
Між НУВГП та міською радою Рівного було підписано угоду на виконання робіт із впорядкування двох приток річки Устя. Як зазначив ректор Національного університету водного господарства та природокористування Віктор Мошинський, уже є напрацьований план покращення стану приток Тинівська та Боярчик.
Безумовно, і тут справа ж не тільки в прочищенні, бо, бо там великий спектр заходів, які буде передбачений проєктом, починаючи з впорядкування джерел, джерел, витоків річок, і закінчуючи гирловою частиною і всіма іншими організаційними і юридично-правовими, і земельними, і землевпорядними роботами, які будуть виконуватись, бо це має бути єдиний комплекс, єдиний результат.
Як зауважив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян, наразі чекають на погодження документації. Коли його отримають, зможуть розпочати роботу.
По даних двох річках ми теж будемо очікувати саме погодження, тобто тому що воно має пройти певні бюрократичні моменти, там О В Д, також це всі документи, які безпосередньо дадуть можливість фізично вже нам почати цю всю роботу робити. І таким чином будемо покращувати наші водойми, очищати своїми силами, чи залучати донорів, чи вигравати якісь певні європейські проекти.
Віктор Шекерзян додає, паралельно триває робота із покращення Басівкутської водойми.
Ну, перш за все, ми завантажили систему DREAM, це очистка самого Басівкутського озера. Я думаю, що десь на наступному тижні будемо підписувати меморандум, тобто будемо бачити, що кому будемо залучати туди з донорів. Тобто ми вже можемо почати вже фізичну роботу. Це той проєкт, який був зроблений ще раніше.
Виконати усі заплановані роботи з очищення приток Тинівська та Боярчик планують протягом року. Результат можна буде побачити влітку дві тисячі двадцять шостого.
Змагаються за кубок. У Рівному стартував передсезонний турнір «Кубок нескорених». Участь беруть чотири команди з Рівного, Хмельницького, Луцька та Києва. Відбулося уже два матчі. Про результати розкаже наша Сніжана Твардовська.
Перші поєдинки. У Рівному розпочався передсезонний турнір «Кубок нескорених». Матчем відкриттям стало волинське дербі. Рівненський «Кардинал» на домашньому майданчику зійшовся із луцьким «Любартом». За чотири хвилини до кінця першого тайму господарі пропустили. За лучан забив Владислав Камець.
Перший тайм гри пройшов в напрузі, боротьбі, трішки володіємо ініціативою, але підводить реалізація. Кардинал вже не перший раз бере участь в цьому турнірі. І він досить добре показує, наскільки команда правильно виконує свою роботу і наскільки правильно готується до чемпіонату.
У другому таймі, попри гольові нагоди, забити у відповідь гравці «Кардиналу» не змогли. Не забили більше й гості. Підсумковий рахунок нуль один.
Ці змагання всі дуже довго чекали, та як в нас була дуже велика пауза. Звісно, що хотілося старт цього турніру виграти, показати, порадувати вболівальників і самим надихнутися на початок чемпіонату. Результат негативний, але я думаю, що ми зберемося і завтра, післязавтра покажемо ще кращу гру, дамо бій і покажемо хороший результат.
У Кубку нескорених беруть участь чотири команди – три з екстраліги та одна із першої ліги. Окрім згаданих «Кардиналу» та «Любарта», свій стартовий поєдинок провели Хмельницький «Сокіл» та київська команда «Десна Белінтех», яка святкувала перемогу над «Соколятами» чотири два. Загалом на турнірі кожна команда проведе три матчі.
Сьогодні у нас стартував Кубок Нескорених, який буде відбуватися в нашому місті з чотирнадцятого по шістнадцяте серпня, де будуть представлені чотири команди. Ми, як господарі, Київська Десна, Луцький Любарт і Хмельницький Сокіл. Кожен день в кожній команди буде по грі до суботи.
Протягом наступних двох днів «Кардинал» зіграє проти команди «Десна Белінтех» та «Сокола». До слова, потрапити на поєдинки можна за добровільний донат. Також між матчами проводять лотереї для вболівальників. Усі зібрані під час турніру кошти будуть спрямовані Силам оборони України.
Багато земельних питань та бюджет. Цієї п'ятниці у Рівному відбулася чергова сесія міської ради. Депутати зібралися, аби вирішити важливі питання для громади. Як усе було, дивіться далі у сюжеті.
За декілька хвилин до початку сесії Рівненської міської ради на вулиці зібралися люди. Більшість з них – торговці ринку Дикого. Вони прийшли протестувати проти нібито платної парковки, яка, як їм сказали організатори мітингу, має незабаром з'явитися на ринку.
Якщо зараз поставлять і зроблять ту малесеньку платну парковку, да, то дикого ринку практично не буде, тому що там дуже мало місця. Ми не можемо розширитися за рахунок железнодорожної колії, правильно? Ну, не будемо ставити там машини.
Йшли слухи, що мають там, де є безкоштовна стоянка, де машини ставлять, мають зробити платну стоянку. Це є наше робоче місця, це наша є робота, де ми годуємо свої сім'ї.
Хоча ніхто з мітингувальників не міг пояснити, звідки йдуть ці чутки, налаштовані мітингарі були рішуче. А невдовзі розпочалося засідання сесії міськради. Депутати розглядали та ухвалювали додаткові питання перед тим, як перейти до порядку денного. Встигли розглянути бюджет.
вісімнадцять військових частин, це сили оборони, це те, що ми завжди допомагаємо на кожній сесії. Плюс ми прийняли субвенцію від держави, тобто це і так само йде і на харчування, і на закупівлю дронів від сусідніх громад. І те, що стосується сил оборони, ми фактично постійно допомагаємо. І сьогодні можу зазначити, що якщо все, що пов'язане з військовим станом, ми сьогодні з депутатами просили це біля тридцяти мільйонів.
Подякувати військовим, які завітали на сесію, та вислухати їх.
Хотів би вам висловити слова вдячності від себе особисто, від мого колективу за безцінну допомогу, постійну безцінну допомогу нашому підрозділу. Завдяки вашим зусиллям наші козаки можуть виконувати поставлені бойові завдання.
Вирішили також і питання про передачу ділянки Рівненському тресту зеленого господарства.
Це тільки йде на розроблення проєкту землеустрою для того, щоб, наприклад, ми могли <clears throat> безпосередньо і жителі міста могли користуватися даною земельною ділянкою, оскільки ми могли б її обслуговувати, приймати якісь певні рішення, виділяти туди кошти, залучати якихось донорських донорів, так само європейські кошти.
І варто було лише дійти до питання по вулиці Здолбунівській, сесійну залу заполонили мітингувальники.
Діти мої виросли на цьому ринку, ми не хочемо безкоштовних місців. Надайте нам, будь ласка, під'їзд до наших контейнерів, де ми працюємо. Надалі хочемо працювати.
Віктор Шакирзян пояснив, платну парковку там робити не збираються, а страх людей втратити робоче місце марний.
До їхніх ділянок ніхто не має ніякого, взагалі ніякого відношення, ніякого, ну, взагалі зустрічного питання. І все, що відбувається на сьогоднішній день в місті, це голосується все депутатами або членами виконкому. Тобто самовільно ніхто нічого не робить абсолютно. Насправді парковку, ви бачите, на сесії приймають депутати. Тобто без депутатів ніхто ніяких парковок не буде робити і не має робити.
Всі пояснення та заперечення щодо організації платної парковки виявились марними. Розпалені провокативними чутками люди не хотіли слухати. Дійшло спершу до штовханини, а потім і до бійки. Чому було зірвано сесію та хто за цим стоїть, буде з'ясовувати правоохоронні органи.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.